Дивіться, продув, промив дизельним паливом, продув зжатим воздухом. Ось так от вийшло. Там протер. Така от мочалочка, її теж помили бензином, віджали і заклали сюди на місце. Ось. Все. Тепер заливаємо трошки мастила. Таке, як лиєте в мотор, таке мастило сюди. І там потрошки, буквально по чуть-чуть. Ось так от. Щоб пилюка прилипала. Оп-оп-оп-оп. Ось так от зробили. І все. Тут є мітка. Можна трошки менше мітки. Головне, щоб не більше, бо буде в мочалку цю затягуватися масло. Буде повне масло і буде глохнути мотор. Пропускна способність. О, бачите, забувся цю штучку. Обов'язково. Щоб мочалка не впала туди всередину, ось так от. Бляшечка. О. І все. І назад. Опа, а де я поклав цю штучку? А, є. Барашек. Закрутили назад. Тобто займає кілька хвилин. Двигун обслужений, пилюку не тягне. Масло свіже. І заводимо. Запалення. Кран відкритий, підсос газу. Все. Чому їде щепоріз? Да? Бо мотор теж їде, бачите? Бо мотор теж їде. Все. До нових зустрічей. Обслуговуйте свої мотори вчасно, щоб вони вам працювали довго.